<сорістичко> <Вітаюся. су> Привіт всім! А, на наших каналах з п'ятниці виходить, знову виходить, хто? Що, а чого ти мовчиш? <су> Тому що ти кажеш, що я багато розмовляю. <су> давай все спочатку. Ну, давай! Абріжу. Херсонський тиждень по п'ятницях о 19. Ваня, наступного разу, щоб ти був в окулярах. Ты подивись, як ты... Ти... Ты такой китаець. Да. До нас еще китайцев не завезли. <laughs> так. Давай, ну, давай, давай горизонтально поставимо с морди не глазим. О! Поехали! Добави. Привіт усім! З вами Херсонський тиждень по п'ятниці, о 19-й. Ми відновлюємо свою роботу. Ваня буде гарний і умний, а я тільки гарна. Все навпаки. І <laughs> все навпаки. Да. Завтра чекайте о 19-й новий випуск. Підтримуйте нас, підписуйтесь.